Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні буде відео коротеньке, в досить незвичайному динамічному форматі. Знімаю без цього, без стояка, <laughs> без підставки, без тримача. <clears throat> Бо, чесно кажучи, відео коротеньке, тільки що таке ж зняла для свого другого каналу Magic Є. І згадала ще такий випадок з практики, і думаю, швиденько зніму і для цього. І навіть не буду йти на кухню за підставкою, бо сьогодні я знімала там. Ну так от, це в нас буде цікавий випадок з практики. Це в мене прям окремий список відтворювання, окремий плейліст. Не часто його наразі веду, тому що в мене ця тема перекочувала в Threads. От там якийсь більш підходящий формат, викладати якісь от історії з життя, історії з практики. І там це дуже добре заходить. Але іноді от хочеться, плейліст все ж таки є, хочеться і для Ютубу таке щось зняти. І от тут розкажу, як в мене цікаво триплетом відповіла колода оця Mini Cat Tarot. Це взагалі така цікава, чітка колода, дуже якось так класичний Уейт, але так цікаво говорить своєрідно. Ну, не зовсім класичний, але Уейт. Райдер Уейт. От. І, значить, задала я запитання. Я от іноді так себе на картах перевіряю. Була в мене якось конфліктна ситуація в моїх відносинах, що у мене, от знаєте, у мене трошки пригоріло, бомбануло, що називається, і я щось різко висказалась. Да? А потім заспокоїлась і думаю, а чи права я тут? От як мені це покажуть карти? І була під рукою ця колода, і от, значить, я беру колоду і в неї прямо запитую, а я права взагалі в цій ситуації? Ну, я подумала, що Таро здатні такий момент показати, наскільки я права і не права. І що взагалі зумовило мою таку реакцію. І, от, значить, видає мені колода цей триплет. Сила, вісімка кубків і туз мечів. І тут, і в мене прям в голові фраза готова з'являється, та просто урвався терпець. Ну, типу, да, ти права, ну, звісно, я права, тут туз мечів, да. І сила, подивіться, яка сила. От тут котик оцей, він навіть очі трохи так заплющив. І от за що я люблю котячі колоди, що часто вони от виразом обличчя, ну, в кота не обличчя, а мордочка, оці от навіть позою і виразом обличчя буває щось говорять отак напряму. І от в мене таке враження, що цей котик очі заплющив і думає, боже, як набридло, боже, терпіння мені, терпіння мені. От іде тут фраза, боже, дай терпіння мені з цією людиною. А тут, ну, по вісімці кубків ситуація вже, напевно, перейшла край, да, в якомусь сенсі. Остання крапля крапнула, це, в принципі, теж така цікава грань вісімки кубків. Крапнула остання крапля. І все, і прорвало по тузу мечів. Але от люблю, коли таро комбінаціями говорять цілі фрази. От ніби кожна карта – це алфавіт чи окреме слово, які от викладаєш карти в рядок, і вони складаються в фразу. От. І маю ще тут додати, що Це більше, напевно, для тих, хто новачки, хто початківці в читанні карт. Хочу сказати, що до цього ще треба прийти. І це нормально, якщо <clears throat> ви робите розклад, декілька карт витягаєте, і воно у вас одразу в цілу фразу чи картину не складається. Звичайно, це нормально, бо до цього, напевно, приходиш з досвідом. І от зараз, да, в мене час від часу таке буває, що я якийсь триплет викладаю, і одразу раз, і як ніби фразу мені колода сказала. Але це вже треба вийти на рівень, коли ти свої карти прям відчуваєш, да, і не головою працюєш, згадуючи значення, а на значення твоя голова, вона ніби вже прошита, да, за замовчуванням. І ти просто відчуваєш, і, ну, коротше, це вміння розуміти мову кожної колоди, як вона тобі це виговорює, це щось схоже на те, як ти вивчаєш інші мови. Да? От уявіть, що ви поліглот, і, звичайно, ви коли тільки починаєте вивчати якусь мову, ви не зрозумієте фразеологізми якісь певні, да? Оберти мови. От. Воно приходить згодом, і воно прийде обов'язково, в цьому навіть не сумнівайтеся. Просто старайтеся їх краще розуміти, ви не бійтеся, не соромтеся витягти на якесь таке нетипове, незвичайне запитання. Ну, не зрозумієте, то й не зрозумієте. А може зрозумієте, і буде класний інсайт, як от в цьому випадку, типу, ого, вау. І ще в цю тему треба сказати, постараюсь не затягувати, що я не раджу, наприклад, вчити поєднання карт. От буває у всяких теоретичних базах системи Таро, значень карт Таро, прям даються готові поєднання. От, типу, поєднання оцієї карти і цієї означає оце. Ну, по-перше, в колоді Таро 78 карт, і, ну, це фізично, ну, це уявіть, скільки поєднань, комбінацій. Ну, це просто капець. Я вам не скажу, я не математик, не скажу сходу скільки, але, ну, дуже багато. <laughs> Ви всі не зможете вивчити. Це перший момент. А другий момент, в різних колодах карти говоритимуть трохи різне, і це мінятиме контекст, да, і так далі. Тобто тут тільки навчитись відчувати поступово, і все, напевно, іншого шляху нема. І намагатись запам'ятати, що там означає поєднання туза мечів з вісімкою кубків. Ну, напевно, в більшості колод, принаймні у ейтівських, поєднання вісімки кубків з тузом мечів таке й покаже, що крапнула остання крапля, і вже, ну, людина щось вирішує, щось робить, вже до дій переходить, щось міняє, наприклад. Ну, але знову ж таки, колод багато, контекстів багато. От, з часом оце вміння відчути обов'язково прийде. А у мене на тому все. Всім подякую за увагу. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи не дратувала вас оця динаміка. Бо маркетологи кажуть, у відео має бути динаміка. От я їх слухаюсь, експериментую. <laughs> Такий от у мене настрій сьогодні. От. Якщо дратувало, напишіть, я не ображусь. А якщо навпаки сподобалось, теж напишіть, буду знати <laughs> на майбутнє. На тому точно все. Дякую вам за перегляд, за активність, за те, що ви тут. Підписуйтесь, якщо не підписані. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.